Ну, будь ласка, ваші враження від матчу. Ну, чи задоволені таким ходом подій? Були моменти на початку матчу, потім і так забили, але позитивного результату не вдалося досягти. І взагалі ви готуєтесь, як підготовка триває, ну і як почуває себе Зірка із Кропивницького?
Ну, наразі у нас є молодь, яку треба підтягувати до нашого чемпіонату, тобто до чемпіонату аматорів. Результат — це другий план у нас. Перше завдання — подивитися на нашу молодь, як вони будуть прогресувати. І хотілося б, ну, якщо взяти ну, повністю нашу гру, то ми задоволені молоддю. Да, є над чим працювати, ми будемо працювати і працюємо. Хочемо добиватись як ну, найвищих результатів в чемпіонаті аматорів. А далі будемо сподіватись на ну, вже далі будемо сподіватися на все те, що ми запланували.
Підвищення у класі?
Ну, на підвищення у класі, да, це вже наша не мрія, як вже хочеться трошки, щоб молодь наша проголосувала, наша академія, щоб наша молодь була в нас в академії, ну, потрапляла в першу команду і професіонально на професійний уровень.
Ну, наступного сезону Зірка ще буде у чемпіонаті аматорів, а можливо через сезон.
Да, то, ну, ми будемо на це надіятися. Це наша, не, як сказати, не мрія, а хотілося б вже професіональний статус отримати і повернути бренд Зірки в професійну лігу.
Чемпіонат аматорів ви завершили на останньому місці, так чи ні?
Так, ну,
Але ось по грі так і не скажеш зараз.
так, я ж кажу, молодь прогресує. Деякі хлопці вже по командам розібрали, як можна так сказати. Ну, це наша план, ну, не план, як це наша, ну, як план дії правильний, щоб наша молодь прогресувала і, ну, була, я ж кажу, повторюся, була в нас в другій лізі, щоб наша молодь, академія працювала на вищому рівні.
Хто у вас гол забив з пенальті, капітан команди?
Вадим Лобода.
Він же старожил команди.
Так, він був на прошлому сезоні. А зараз трошки у нас, я ж кажу, підтягуємо більше молодь. Ну, зараз вже повертаємось. То ну, будемо сподіватися, що буде у нас все добре. <laughs>
Ну і грає вихованець Гірника спорту в складі Зірки Руслан Холявко. Так, як він себе почуває?
Ну, можна сказати, коли він прийшов до нас, то він трошки був, як правильно, по футбольному розібраний, да, трошки. Зараз у нього є певний рівень прогресування. Ну, є ріст, і в нього все в його руках, ой, в руках, ногах, вибачаюсь. <laughs>
Добре. Ну і ще будете проводити матчі, які плани у вас?
Так, є, будемо проводити з командами обласного рівню. Там будемо вже, я сподіваюся, буде і теж професійні команди. Ну, це все буде ну, спочатку буде робота у нас, і будемо там вже бачити, з ким і хто нам предложить, як можна так сказати, ігри.
Тренер "Гірника Спорт", до речі, перед матчем казав, що якщо хтось сподобається, можливо, запросять. Як готові, якщо там дійсно буде пропозиція відпустити?
Завжди готові відпустити своїх вихованців. Для того ми і працюємо. Наші вихованці проголосували і потрапляли в професійні команди.
Ну, поки немає там такого руху, що все ж таки "Зірка" там через сезон буде у другій лізі.
Ні, поки що, ну, будемо сподіватися на те, щоб все було, щоб повернулося на свої, як кажуть, на круги своя.
Для цього потрібно фінанси.
Ну, а куди ж без них? Без них ми нікуди не дінемось. Так що,
А зараз "Зірку" хто підтримує за рахунок бюджету, мабуть?
ну, Максим Станіславович Березкін, наш президент, котрий дає гроші.
Аби виступала на чемпіонаті аматорів. Так?
Так.
Рівень як на чемпіонаті аматорів для молоді?
Для молоді це дуже прогрес, тому що там, ну, всі хлопці виступають там, ну, перша ліга, вища ліга, там, друга ліга, всі професійні футболісти, котрі там не попали в команди десь. Ну і навіть, ну, опитні бойці, як кажуть, там, я ж і "Дружба", і, ну, там много команд, які першого, там, і "Мотор", який був, там всі хлопці грали, ну, з вищих дивізіонів, і було дуже приємно, що наша молодь росте на фоні них. Ну, для того є аматори, щоб молодь росла.